Отож, як бачите, Прігожин жорстко акцентує увагу на тому, що фланги навколо Бахмута провалюються, а тому вагнерівці не можуть атакувати нормально, а на флангах якраз от стоять Збройні сили Російської Федерації, тобто від Міноборони їхнього, не найманці. Тепер давайте ще й пригадаємо його попередні меседжі, які в нього виходили ще до Дня Побєди, так би мовити. Прігожин зробив досить цікавий політичний трюк. Відчувши, що програє бій за Бахмут, коли стало зрозуміло, що тримати оборону і тим більше наступати його вагнерівці вже не можуть, Прігожин перекидає відповідальність на Шойгу і звинувачує того в поганому забезпеченні найманців боєприпасами. За наявними даними, з боєприпасами проблеми були, але головна проблема перебувала в площині особового складу, який трохи раніше закрили для Прігожина особи, які створили свої ПВК окремі. Так чи інакше, Прігожин тицнув у око Шойгу, трохи потопив Кадирова, розбив Герасімова і на похоронному троні вислизає з-під уламків Бахмута. На цьому розповідь про стабільну лінію фронту настає час закінчувати. Скоро на очах все почне сипатися. Кремль втратив можливість нав'язувати ініціативу у війні на дуже довгий час, і ЗСУ скористаються падаючим Бахмутом як підстилкою під свій контрнаступ. Сьогодні наші слова підтверджують військові представники США. Вони кажуть, росіян здивує тактика ЗСУ. А ще американські колеги повторюють ту ж саму фразу постійно. Все готове до контрнаступу. Зараз вже можна сказати про те, що все готове вже відносно давно, а завершальні штрихи мають характер димових завіс та ігор на інформаційному полі. Більше того, ЗСУ зміцнюють свої позиції біля Бахмута. Як кажуть знайомі військові аналітики, контрнаступ можна тримати підвішеним стільки, скільки Росія худнутиме на Бахмутському напрямку. Якщо цей напрямок для РФ істотно обвалиться, то хід контрнаступу може бути підданий деяким змінам, що розширюють як глибину коридору, так і його ширину. По суті, тримати булькаючий котел надто довго Україна не повинна, оскільки поступово тиск почне спадати і РФ із метання і помилок перейде до зміцнення оборони. Тому нинішні ігри із нібито запізнілим контрнаступом, мабуть, що скоро закінчаться. Від каналу «Самий сік». Друзі, завжди пам'ятайте, що все, що ви чуєте від аналітиків, це тільки їх точка зору. Вони можуть помилятися, і це ніяк не істина останньої інстанції. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!